Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збувається єдино вірне Боже. Ми судимо за поглядом очей, за розумом, на жаль, недосконалим. Сьогодні в серці краще той, ніж цей, а щось не так, то завтра й поміняли. Такі ми люди. І тому Господь не нам віддав вирішувати долі. Він каже хмарці: мимо не проходь, і вона напоїть удовиці поле. Він зглянеться на сльози сироти і дасть їй пару кращу, ніж в багатих. В яку б з глибин не опустився б ти, Бог здатний звідусіль тебе підняти. Був смертний вирок Господу, Йосипу братів, а Бог сказав: понад усе повищу. І Бог був з ним, поки він все терпів і сил давав, і ніхто його не знищив. А день настав, і змінилося усе. За словом Божим Йосип став до влади, і на спасіння обернулось це всім тим, що злу про нього складали раду. Господнім дітям треба на землі в своїм житті терпіння сповнить чашу. Хай люди роблять висновки свої, але від Бога буде доля наша. Тож серед бурі, труднощів, спокус завжди про те нам пам'ятати треба, що це стежинка, де пройшов Ісус. Це Він з низин виводить нас до неба. Амінь.